Бурштинські загальноосвітні школи номер два і номер три беруть участь у проєкті «Енергоефективні школи», мета якого – виховання в учнів енергетично та екологічно грамотної поведінки, актуалізація проблеми раціонального використання енергоресурсів, залучення учнів, батьків та громадськості до дій, спрямованих на зниження споживання енергоресурсів. Проєкт був започаткований у жовтні минулого року і завершиться у квітні поточного. У рамках проєкту в період з січня по березень проходить міжшкільний конкурс збереження електроенергії. Відповідно до цього учні Бурштинської школи номер три провели День активної творчості.
Конкурс збереження електроенергії пропагує дбайливо ставитися до енергоресурсів, оскільки проблема енергозбереження населення Землі різко загострюється, і вчені пов'язують це із вичерпанням природних ресурсів, а також із загостренням екологічних проблем, які обумовлені забрудненням навколишнього середовища продуктами згоряння палива. У цьому проєкті, в якому беруть участь п'ятдесят п'ять шкіл України, Бурштинська школа номер три сподівається зайняти місце серед призерів, маючи певні переваги.
Саме активною участю і батьків, і учнів, і вчителів у цьому проєкті, у активності, у оформленні цих заходів, у змісті цих заходів, як ми доносимо сім'ї, школі, громадськості оце потребу у збереженні електроенергії.
У зв'язку з тим, що у Бурштині дві школи беруть участь у конкурсі, сюди приїхали консультанти, які нададуть допомогу у впровадженні проєкту «Енергоефективні школи».
Ми перебуваємо в Бурштині для того, щоб надати допомогу школам у підготовці проєктних пропозицій, які будуть виставлені на конкурс наприкінці участі цього проєкту. І переможці отримують відповідну допомогу для впровадження цих проєктів.
Бурштинські школи є дуже ефективними і оригінальними у проєкті, зауважила відповідальна за методичний супровід у проєкті Кадрія Сафіуліна.
Вони дуже, дуже активно, і друга, і третя школа долучилися до участі в проєкті. Вони звітують кожного місяця, що вони роблять, і це дуже такі креативні заходи, і вони оригінальні за своїм змістом, порівняно навіть з іншими школами, Бурштин на гідному місці. Ми і їздимо школами, щоб не лише там побачити їх звіти, що вони там, але й подивитися наочно.
У рамках конкурсу проводився День активної творчості з енергозбереження. Відбулися тематичні заняття та весела перерва, екологічна конференція за участю представників ТЕС та кураторів проекту і, звичайно, учнів, батьків та вчителів. Підведення підсумків проекту «Енергоефективні школи» відбудеться на початку травня. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.